На вцілілій техніці 350 бійців 41-го батальйону повернулись на Чернігівщину. Дорога з фронту зайняла 5 діб. Батальйон дислокуватиметься у Чернігові. Хлопці зустрічали як героїв. Своїх рідних та друзів не бачили вдома майже 5 місяців. Алла Скорик далі.
Схвильовані й щасливі, чернігівці 2 години мерзнуть на пероні в очікуванні героїв.
Мы только папу встречать, так очень быстро поднялись и приехали.
Дома кушать приготовила. Ночью готовила, сегодня даже не спала, ждала. <laughs> До 4 утра не спала.
Ротацію 41-го батальйону анонсували на 25 вересня. Відтоді рідні не тямляться від нетерпіння. Не сила чекати, родичі розважаються тим, що ходять по коліям. Це була справді довга дорога з Харкова. Солдати їдуть вже 12 годин. Насправді, три пасажирські вагони з солдатами причепили до товарних платформ, і вони вимушені пропускати всі потяги, які їдуть за розкладом. 48 платформ з технікою просто з передової АТО везуть бійці 41-го. Із вікон камазів, газонів та автобусів виглядають солдати. В руках жовто-блакитні прапори, на вустах. Просто з передової повернулося 350 бійців. Четверо загинуло, один зник безвісти, один в полоні. 20 у шпиталях відновлюються після поранень. Серед них комбат. Своїх хлопців зустрічає на милицях.
Комбаты тоже бывают не железные.
Хлопцями своїми пишається. 41-й жодного разу не відступив, не оголив фланг інших військових частин і виконав усі поставлені завдання. За 4,5 місяці мобілізовані водії, електрики, вчителі та продавці стали справжніми воїнами.
Быть механиком, водителем БТРа, водителем машины, в то же время быть стрелком и тут же гранатометчиком и так далее, и так далее, и так далее. Поверьте мне, они молодцы.
Солдати зіскакують з платформ, рідну землю готові цілувати.
Дрожат ноги. Дома хорошо.
Молились, вымолили, вымолили.
Все хорошо.
Тут даже дим приємно пахне, не так, як там.
Кіровоградці, які служили у 41-му, просять передати рідним привіт і показати на всю Україну їхню клаву. Це старенький газон, який врятував не одне життя.
Ми берегли її, як зіницю ока. В задочок заснять Клаву, нашу Клаву.
Над технікою з передової доведеться попотіти автомеханікам. Хлопці привезли все, що бодай заводиться. Дарма що кузов весь пробитий.
Обстріляли, градом накрили. Ну, в машині нікого не було. Чотири, остався один малий. Автобус не змог сюди приїхати, бо з нього нічого не осталось.
Що буде далі з 41-м батальйоном, набереться прогнозувати навіть військовий комісар. Найближча перспектива – відпочинок і відновлення техніки. Позиції 41-го батальйону в цей час прикриватиме інший підрозділ. Його назву не розголошують. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР 2+2.